Дякую за таку можливість показати наш проект. Я сподіваюся, що видно мій екран, видно презентацію. І дякую за представлення нашого проекту. Сподіваюсь, мені вдасться втримати цю планку. <clears throat> Але розпочну з інформації про нашу компанію. Хотіла сказати, що компанія Luxoft, в якій працює зараз більше 17 тисяч, майже 18 тисяч спеціалістів, 58 міст, 29 країн. <clears throat> І те, чим ми зараз пишаємось найбільше, це те, що 11 країн мають сертифікацію Great Place to Work. Це дуже приємно, ми продовжуємо цю сертифікацію і для інших країн. І переходжу, напевно, до нашого проєкту. <clears throat> Я хотіла би сказати, що сам проєкт у нас така коротка історія створення проєкту. Я думаю, що зараз ми пригадуємо часи пандемії як найкращі часи в нашому житті, а тоді в нас було дуже багато страхів, дуже багато консернів щодо майбутнього, щодо можливостей розвитку компаній. І саме тоді українська команда HR-бізнес-партнерів дуже активно почала розвивати глобальний проєкт Wellbeing, щоб запобігти вигоранню і сприяти здоровому способу життя наших спеціалістів. Дуже швидко ми зрозуміли, що повноцінний well-being він неможливий, якщо діти не можуть нормально вчитися, а організація їх дозвілля вимагає додаткового часу від батьків. Так і з'явилася ідея створити, по-перше, <clears throat> Family Club, ну і Kids Hub як частина нашого батьківського клубу. Я хотіла сказати, що на початку самого проєкту, який в нас розпочався в липні 2020 року, команда проєкту складалася з трьох спеціалістів департаменту Talent Management and Development. Ну і зараз наш бюджет складає Kids Hub 12 тисяч доларів на рік, це приблизно 1 тисяча на місяць. Повертаючись до нашого проєкту Wellbeing, це один із найпріоритетніших проєктів компанії із власною місією, з власним спейсом, із корисним контентом, подіями, які відбуваються майже щотижнево, і Employee Assistance Program, <clears throat> програма, яка допомагає спеціалістам і членам їх родин бути на зв'язку із психологами 24 на 7. Ну і тепер безпосередньо переходжу до нашого проєкту Kids Hub і як це насправді працює. Зрозуміло, що коли ми створювали цей проєкт, ми створювали його не тільки для України, а для інших, для інших локацій в тому числі. Тому наш проєкт відразу же ми планували, що в нас буде два семестри на рік і літній табір, що ми запрошуємо дітей від 4 до 16 років, і все виглядає дуже просто для батьків. Батьки реєструють дитину на спеціальному KidSpace, обирають курс, знайомляться з викладачами під час перших батьківських зборів, допомагають дитині підключитися до першого заняття. Ну і для нас дуже важливо ще отримати зворотній зв'язок від батьків, наскільки їм окей чи не окей те, що ми робимо для їх дітей. Ну і зараз ми розвиваємо наступні напрямки в нашому Kids Hub: це STEM, уроки мови, програмування, Hop Pop Town – це відеоблогінг, веб-дизайн, Sport and Dance – це традиційні індійські танці прямо з Індії, йога для дітей з індійськими гуру і Art and Craft – це заняття з розвитку творчих навичок. Що для нас дуже важливо, <clears throat> так як це проєкт глобальний, знову ж таки, хочу зробити на цьому наголос, ми для запуску Kids Hub в різних країнах створили спеціальний пакет документів. Це Kids Hub Workflow, Kids Hub Space для батьків з можливістю реєстрації дитини та оперативних зворотнім зв'язком від наших HR-бізнес-партнерів, які відповідають за цей проєкт, шаблонами презентацій будь-яких, які потрібні для батьків, і шаблони всіх необхідних комунікацій, в тому числі Q&A, ми вже знаємо, на які питання, яким чином на них відповідати. І я хотіла би ще вам показати, як виглядає наш Kids Hub Space. Він складається насправді з чотирьох частин. <clears throat> Ви потрапляєте на сторінку для батьків, і батьки можуть вибрати будь-який курс. Коли вони потрапляють на сторінку курсу, відповідно, там вони можуть побачити і розклад курсу, і відео від вчителя, відео з батьківських зборів, можуть побачити, які домашні завдання по цьому курсу є. І окрема сторінка Summer Kids Camp – це розклад зустрічі з викладачами командами під час і опис програми літнього табору, останнього літнього табору, який відбувався конкретно в Україні. І окрема сторінка, яка вже не відкрита для всіх учасників. До трьох сторінок мають доступ всі спеціалісти компанії, до сторінки адміністраторів мають тільки адміністратори, але тут дуже багато інформації, тому що тут є звіти по країнам, є шаблони необхідних документів <clears throat> і повністю весь пакет для того, щоб запускати Kids Hub в будь-якій країні. Ну і кілька слів хотіла би сказати про те, як <clears throat> працює наш Kids Hub під час війни. Ми не припиняли його роботу навіть в найгарячішій такій фазі війни. <clears throat> Тому в нас були семестри і в лютому, і в березні. Ми продовжували проводити курси для дітей.
Ми організували літній табір в Греції для наших дітей. Ну і зараз, в 2023 році, в нас вже другий семестр, перший семестр пройшов, другий семестр розпочав свою роботу. Він у нас буде більш тривалий, ніж зазвичай, тому що в нас надзвичайно цікаві курси по комп'ютерній графіки і курси <clears throat> по англійській мові. До речі, я хотіла зазначити, що під час війни багато наших дітей і знаходяться за кордоном, і Kids Hub – це та можливість зберігати зв'язок із своєю мовою, із своєю країною, із своїми вже однокурсниками, з якими не один курс проходять наші діти в нашому Kids Hub. Дуже надзвичайно цікаво було в нас літо цього року. Ми створювали мультфільми. Я не буду їх запускати, але вони будуть доступні на моїй презентації, тому що не впевнена, що в мене зараз вийде. Але ці мультфільми просто надзвичайні, дуже теплі, дуже яскраві і показують, наскільки професійно підходять наші діти і як вони міркують про майбутнє. Власне, знаєте, це також порада від нашого Wellbeing Hub, це якщо у вас поганий настрій і здається, що весь світ виглядає дуже неприємно, варто зайти на сторінку Kids Hub, подивитися мультики, які створені нашими дітьми, або заглянути на будь-який урок, там, де наші малюки вивчають логіку, вирішують логічні задачі, або вивчають англійську мову, і твій настрій покращується <laughs> радикально, швидко, без будь-яких додаткових зусиль, тому що дійсно діти надають величезну кількість енергії. Наш Kids Hub – це також додаткова енергія, в тому числі і для команди HR бізнес-партнерів. <clears throat> Але щодо результатів, хотіла сказати, що да, під час війни ми провели 4 семестри, 2 літніх табори, понад 600 дітей прийняли участь в нашому Kids Hub і понад 950 годин навчальних, які були проведені протягом останніх майже 2 років. <clears throat> Ну і хотіла би також з вами поділитися результатами та статистикою ефективності проєкту. Це проєкт, ми міряємо його ефективність, ми збираємо різні статистичні дані і порівнюємо рік від року, як змінюються ці дані. Що я хочу сказати, що протягом з 20 по 23 рік ми провели 1400 плюс годин навчальних, у нас було 900 учасників дітей, які прийняли участь в різних програмах Kids Hub і в різних курсах. В нас кожний курс, на реєстрацію на кожний курс 25 унікальних реєстрацій, тобто нам вже не потрібно додатково рекламувати наші курси. Більше того, як тільки ми робимо розсилку, наша група набирається протягом одного-двох днів. <clears throat> Деякі курси кількох годин вистачає для того, щоб ми набрали групу. Ну і 97% відгуків, які ми отримуємо, а ми їх дуже ретельно аналізуємо, це позитивні відгуки від батьків про наші курси.
Окремо хочу сказати про <clears throat> результати, які ми відслідковуємо. На 50% менша плинність серед батьків-учасників Kids Hub порівняно з контрольною групою, на 28% більше батьків-учасників Kids Hub, які обирають відповіді в різних наших дослідженнях, що вони задоволені роботою і дуже задоволені роботою в компанії, і на 7% більше батьків-учасників Kids Hub із статусом High Potential порівняно із контрольною групою. Для нас ці результати є надзвичайно важливі і також підтверджують ефективність цього проєкту, коли ми допомагаємо не тільки нашим спеціалістам, але і допомагаємо сім'ям і дітям <clears throat> в тому числі. Ну і якщо режисери можуть запустити короткий ролик про наш Kids Hub, я була б дуже вдячна.
3, 2, 1.
Okay.
Hi all, let me share with you an incredible experience my kids had with Kids Hub platform. We participated in two courses, English and logic sessions, and a lot of other activities for kids and their parents. And in fact, I would doubt to say which one was more interesting for us. So we definitely plan to take part in further activities with Kids Hub platform and grateful for organizers for such an opportunity.
Дякую. <clears throat> Ну, і насправді, що далі? А далі в нас чекають нові семестри, нові учасники, нові знання, нові вміння і майбутні люксофтівці. Я ще хочу додати наприкінці моєї презентації, що ми додали до презентації в якості додатків і workflow, і якщо буде хтось планує запускати також свою компанію Kids Hub, звертайтесь, ми готові щиро ділитися всіма матеріалами, всім своїм досвідом, який в нас є, тому що чим більше Kids Hubів, чим більше <clears throat> ми приділяємо уваги навчанню наших дітей, тим сильніше стає наша країна. Дякую, в мене все.
Олена, дякую за ваш професіоналізм і за те, що готові ділитися. Знаєте, от я сказав, що турбота про дітей – це турбота про родини, але от я зараз згадав, що коли співробітники відчувають, що їх підтримують в найтяжкі часи, то потім компанія також отримує. Якраз от ви показали це фактично, як змінюється динаміка від контрольної групи, і це просто круті результати. Я вам дуже вдячний за це.
І це вражає. Ну, нас також це, да, нас це вражає, ми дуже цінуємо.
Це просто неймовірно.
Да, дякую, дякую. Ми дуже цінуємо цей проєкт.
Дякую, бажаю вам здоров'я.
Це прям енергія, да. Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Так, і ми будемо продовжувати.
Гарного дня і гарної конференції всім.